Добрий день, діти! Я рада вітати вас на музичному занятті. Діти, а яка зараз пора року? Так, діти, весна, молодці. Діти, а послухайте, якими звуками наповнила весна природу. Вона дзвенить не тільки водою, але й пташиними голосами. Повертаються перелітні птахи в рідний край. Пташки мають велике значення для людей, а приліт пернатих сприймається як велика радість, бо вважається, що вони приносять весну. А чи ви знаєте, які птахи повертаються першими?
Одними із перших повертаються граки. Слідом за ними прибувають шпаки, жайворонки. Це буває в кінці березня, на початку квітня. В середині квітня прилітають журавлі, лелеки, ластівки, качки, гуси, зозулі. Прилетівши у рідну місцевість, пташки не відпочивають після важкої подорожі. Вони одразу беруться за діло, будують та облаштовують собі гнізда для своїх майбутніх пташенят. Гнізда у пташок різноманітні, адже кожна пташечка будує собі гніздо за способом свого життя. І будівельний матеріал для своїх гнізд пташки також використовують різний. Наприклад, гілочки дерев, суху траву, мох, пір'я та глину. Ми також можемо допомогти пташкам облаштуватися, змайструвавши шпаківню власноруч. Птахи в шпаківні облаштовують гнізда і виводять пташенят. А ще люди уважно спостерігали за поведінкою пташок та визначали, яка буде весна, погода, врожай. Наприклад, ранній приліт жайворонків і граків до теплої весни. Ластівка прилетіла, скоро грім прогримить. Якщо зозуля закувала на голому дереві, ще будуть морози. Якщо жайворонок заспівав, це значило, що пора засівати землю.
Діти, пропоную послухати музичний твір «Пташка» Едварда Гріга.
Ми послухали музичний твір «Пташка». Я сподіваюсь, що ви почули, як композитор музикою передав образ пташки. Музика була жвава, весела. Ми почули, як пташка прилітала з гілки на гілку та щебетала. А зараз я хочу запропонувати вам послухати та повчити пісню «Щебетала пташка».
Щебетала пташечка у лісочку, щебетала тоненьким голосочком. Щебетала пташечка у лісочку, танцювали зайчики на пеньочку. Щебетала пташечка, щебетала, і з ранковим сонечком розмовляла.
Діти, а зараз прийшов час порухатись. Давайте пограємо в рухливу гру «Пташенята та дощик».
Рухлива гра «Пташенята та дощик». Коли звучить весела музика, пташенята літають, бігайте та стрибайте. А коли почуєте звуки грози, присідайте, немов пташенята у гніздечку. Приготувались? Почали!
Молодці!
Як гарно ви пограли, діти, молодці! Про що ми сьогодні з вами розмовляли на музичному занятті? Так, про птахів, які повертаються з далеких країв. Але наше заняття вже закінчується. До побачення, до нової зустрічі!